Привіт, шановні глядачі каналу TechnoGuide. Сьогодні ми підготували для вас топ п'ять найкращих смартфонів Xiaomi дві тисячі двадцять п'ятого року. Xiaomi вже давно завоювала серця українських користувачів, і ми вирішили дослідити, які моделі цього року варті вашої уваги. Ми ретельно вивчили відгуки покупців, проаналізували експертні думки, переглянули форуми та рейтинги, щоб представити вам цей список. Тож, якщо ви готові дізнатися, які смартфони Xiaomi заслуговують на вашу увагу, поїхали! Відкриває наш рейтинг Xiaomi Redmi чотирнадцять R – бюджетний смартфон, який приємно дивує своїми можливостями. Ця модель оснащена шість і п'ять дюймовим ай пі ес дисплеєм з роздільною здатністю Full ейч ді плюс, що забезпечує яскраві та чіткі зображення. Процесор Qualcomm Snapdragon чотири Gen два і шість гігабайт оперативної пам'яті гарантують плавну роботу в повсякденних завданнях. Основна камера на п'ятдесят мегапікселів дозволяє робити якісні фотографії, а фронтальна камера на тринадцять мегапікселів забезпечить гарні селфі. Батарея ємністю п'ять тисяч міліампер годин підтримує швидку зарядку на тридцять три вати, що дозволяє швидко відновити заряд. Дизайн смартфона приємний, з матовою задньою панеллю, яка не збирає відбитки пальців. Незначним мінусом можна вважати відсутність п'ять джі, хоча є версія з підтримкою цього покоління, але за свою ціну це чудовий вибір для тих, хто шукає надійний смартфон для щоденного використання. На четвертому місці розташувався Xiaomi Redmi Note чотирнадцять – смартфон, який поєднує в собі відмінне співвідношення ціни та якості. Він оснащений шість цілих шістдесят сім сотих дюймовим о лед дисплеєм з роздільною здатністю Full ейч ді плюс та частотою оновлення сто двадцять герц, що забезпечує плавне відображення контенту. Процесор MediaTek Dimensity сімсот двадцять п'ять Ultra та шість гігабайт оперативної пам'яті дозволяють комфортно працювати з додатками та іграми. Основна камера на сто вісім мегапікселів забезпечує чіткі та яскраві фотографії, а фронтальна камера на шістнадцять мегапікселів порадує любителів селфі. Батарея ємністю п'ять тисяч сто десять міліампер годин підтримує швидку зарядку, що дозволяє зарядити смартфон до ста відсотків за короткий час. Дизайн пристрою сучасний, з глянцевою задньою панеллю та металевою рамкою. Єдиним недоліком можна вважати відсутність стереодинаміків, але загалом це чудовий вибір у середньому сегменті. Третю позицію займає Xiaomi Redmi Note чотирнадцять Pro – смартфон, який пропонує флагманські характеристики за доступною ціною. Він оснащений шість і сім дюймовим дисплеєм з роздільною здатністю два ка та частотою оновлення сто двадцять герц, що забезпечує неймовірну якість зображення. Процесор MediaTek Dimensity сімсот тридцять нуль Ultra та вісім гігабайт оперативної пам'яті гарантують високу продуктивність. Основна камера на двісті мегапікселів з оптичною стабілізацією Дозволяє робити професійні фотографії, а фронтальна камера на тридцять два мегапікселі забезпечує чудові селфі. Батарея ємністю п'ять тисяч сто десять міліампер годин підтримує швидку зарядку на сорок п'ять ват, що дозволяє зарядити смартфон до ста відсотків за рекордно короткий час. Дизайн пристрою преміальний, з матовою скляною задньою панеллю та алюмінієвою рамкою. Незначним мінусом можна вважати відсутність роз'єму для навушників, але це компенсується іншими перевагами. На другому місці в нашому рейтингу Xiaomi п'ятнадцять. Флагман, який доводить, що Xiaomi більше не просто про дешево і сердито, а про справжні топові технології. Цей смартфон отримав шість цілих тридцять шість сотих дюймовий о лед дисплей, який не просто гарний, а неймовірний. один і п'ять К роздільна здатність, сто двадцять герц частота оновлення та яскравість три тисячі двісті ніт. Навіть у сонячний день екран буде виглядати так, ніби ви в кінотеатрі, а не на вулиці з телефоном у руках. Працює Xiaomi п'ятнадцять на новітньому Qualcomm Snapdragon вісім Elite, що робить його блискавичним навіть у найважчих завданнях. У поєднанні з шістнадцятьма гігабайтами оперативної пам'яті він витягне все – від важких ігор до десятків відкритих вкладок у браузері. Камери – це ще одна причина, чому цей смартфон у списку лідерів. Основний модуль, розроблений спільно з Leica, робить фото настільки чіткими, що можна розгледіти мікрозморшки на обличчі. А якщо не хочете цього бачити, просто зробіть знімок у портретному режимі. Додаткові ультраширокі та телеоб'єктив по п'ятдесят мегапікселів дозволяють знімати неймовірні пейзажі та робити знімки здалеку без втрати якості. Батарея тут на п'ять тисяч чотириста міліампер годин, і цього вистачає на весь день активного використання. А якщо раптом заряд закінчується, дротова зарядка заповнить акумулятор швидше, ніж ви зробите каву, або чай, або що ви там п'єте, коли чекаєте, поки телефон зарядиться. До речі, бездротова зарядка теж є на п'ятдесят ват. Єдиний момент, який може не сподобатися – відсутність слота для карт пам'яті. Але якщо у вас п'ятсот дванадцять гігабайт пам'яті в телефоні, то, можливо, пора розібратися, чому ви зберігаєте стільки файлів. Загалом Xiaomi п'ятнадцять – це флагман, який виправдовує свою ціну і готовий конкурувати з найдорожчими моделями на ринку. На першому місці нашого рейтингу Xiaomi п'ятнадцять Ultra – смартфон, який змушує конкурентів нервово пітніти. Цей флагман від Xiaomi вражає своїми характеристиками та дизайном, встановлюючи нові стандарти в індустрії. Xiaomi п'ятнадцять Ultra оснащений великим шість і сімдесят три дюймовим ел ті пі о AMOLED дисплеєм з роздільною здатністю три тисячі двісті на одна тисяча чотириста пікселів та частотою оновлення сто двадцять герц. Це означає, що ви отримаєте неймовірно чітке та плавне зображення, незалежно від того, чи переглядаєте ви відео, чи граєте в ігри. Дисплей підтримує Dolby Vision та ейч ді ар десять забезпечуючи яскравість до три тисячі двохсот ніт, що робить його ідеальним для використання навіть під прямим сонячним світлом. Під капотом цього звіра знаходиться потужний процесор Qualcomm Snapdragon вісім Elite з восьмиядерною архітектурою, що забезпечує високу продуктивність та швидкодію. У поєднанні з дванадцятьма або шістнадцятьма гігабайтами оперативної пам'яті та внутрішнім сховищем, об'ємом п'ятсот дванадцять гігабайтів або один терабайт, цей смартфон готовий впоратися з будь-якими завданнями, які ви перед ним поставите. Камера – це справжня гордість Xiaomi п'ятнадцять Ultra. Основний модуль на п'ятдесят мегапікселів з апертурою один і шість та оптичною стабілізацією зображення забезпечує чудову якість фотографій навіть в умовах низького освітлення. Телефотооб'єктив на п'ятдесят мегапікселів з триразовим оптичним зумом дозволяє знімати віддалені об'єкти без втрати якості, а ультраширококутний об'єктив на п'ятдесят мегапікселів з кутом огляду сто п'ятнадцять градусів ідеально підходить для пейзажів та групових фото. Автономність пристрою забезпечується батареєю ємністю п'ять тисяч чотириста десять міліампер годин, яка підтримує швидку зарядку потужністю дев'яносто ват, бездротову зарядку на п'ятдесят ват та зворотну бездротову зарядку на десять ват. Це означає, що ви зможете швидко зарядити свій смартфон та навіть поділитися зарядом з іншими пристроями. Xiaomi п'ятнадцять Ultra – це справжній флагман, який поєднує в собі передові технології, чудовий дизайн та високу продуктивність, роблячи його гідним лідером нашого рейтингу. Ось і все, друзі. Це був топ п'ять найкращих смартфонів Xiaomi дві тисячі двадцять п'ятого року. Як бачите, компанія не зупиняється на досягнутому і продовжує випускати пристрої на будь-який смак і бюджет. Від доступних моделей для щоденного використання до справжніх флагманів, що кидають виклик навіть найдорожчим смартфонам. Xiaomi є що запропонувати кожному. Пишіть у коментарях, який із цих смартфонів вам сподобався найбільше. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди та рейтинги. Посилання на всі моделі в описі та коментарях. Дякуємо за перегляд і до зустрічі у наступних відео.